У Новомосковську тріщить по швах багатоповерхівка. 5 років тому біля будинку вирили котлован. Там планували звести торговельний центр. Будівництво ж так і не стартувало. А у величезній ямі почала збиратися вода, яка підмиває фундамент багатоповерхівки. Чи загрожує жителям виселення з квартир, з'ясовували наші журналісти.
Будинку лише 7 років, а йому вже загрожує руйнація. Виритий навпроти котлован став басейном для стічних вод. На додачу у ямі збирається і вода з підземної річки. Її виявили геологи у ході експертизи. Від пом'якшеного ґрунту будівля починає перекошуватись та тріщати по швах.
Оседает грунт, оседает, трещат стены, трещат подвалы.
Разрушение уже можно видеть невооруженным глазом, если посмотреть по обмостке дома. Обмостка начала проседать, потрескалась. Туда будет попадать влага. При первом морозе все это растрескивается, дом рушится.
За словами жителів, будівельники все із самого початку робили всупереч правилам. Котлован вирили настільки близько до багатоповерхівки, що та почала осідати.
Выемку грунта вели варварскими способами. Сперва, значит, выкопали котлован здесь, а потом начали подкапывать под стену. Потом при этом самом, при выемке грунта там еще нарушили какой-то водопровод, проходящий здесь. И это тоже водички добавило.
Та на цьому негаразди жителів не закінчуються. Влітку у котловані ростуть величезні кущі амброзії, а взимку ютяться зграї собак. Про зіпсований вигляд з вікна мешканці взагалі мовчать, а от справді їх непокоїть власна безпека.
Нас беспокоит прежде всего безопасность жизни нас и наших детей. И второе – это имущественная безопасность, потому что все мы хотим жить в квартирах и квартирах нормальных, чтобы они не были признаны аварийными.
Жителі звертались до всіх можливих інстанцій. Єдина відповідь – будівництво у процесі. Та окрім тріщин на споруді, нічого нового вже 5 років не з'являється.
Какие бы экспертизы ни проводили, а мы проводим это за свой счет, и все говорит о том, что разрушение конструкции может проводиться одномоментно, без видимых причин разрушения, но нашим властям это не интересует.
Наша знімальна група особисто звернулась до міської ради Новомосковська. Там відповіли: з проблемою ознайомлені і вже починають діяти. Наступної середи на аварійному місці проведуть вирішальну експертизу.
Мы привлекли проектантов, те, которые строили этот дом, представителя проектной организации. Мы привлекли представителя ГАСКа, который дает разрешение на строительство. Мы попросили участие в комиссии Горной академии.
За словами заступника мера, комісія працюватиме приблизно тиждень. Якщо аварійність ситуації підтвердиться, неодмінно вживуть заходів.
Сейчас надо принимать решение.
Или его засыпать, укатать и посадить красивые елочки, и сделать детские площадки. Или же, если Меркур Капитал все-таки настроен строить, то пускай строит. То есть у него есть разрешение.
Що ж робити людям, чиє житло будь-якого дня може розвалитись, чиновники утримуються від коментарів. Артем Куля, Антон Логуш, новини 11 каналу.